Позбавлення батьківських прав – це серйозний юридичний крок, який передбачає втрату одного з батьків права на виховання дитини. Це процедура, що проводиться згідно з чітко визначеним порядком та умовами. Законодавством визначені конкретні підстави для позбавлення батьківських прав. До них належать невиконання батьківських обов'язків, якщо один з батьків не забезпечує належний догляд, освіту або виховання дитини, жорстоке поводження з дитиною, будь-які форми насильства чи знущання над дитиною, алкоголізм або наркоманія, коли батько або мати страждають від залежності, що впливає на їхню здатність доглядати за дитиною, зловживання батьківськими правами, використання своїх прав для нанесення шкоди дитині, відсутність турботи про дитину, постійна відсутність уваги та підтримки з боку одного із батьків. Ці умови позбавлення батьківських прав забезпечують захист дітей від недбалого або небезпечного середовища. Процес позбавлення батьківських прав регулюється законодавством і включає кілька важливих етапів. Звернення до суду. Для початку процесу необхідно подати заяву про позбавлення батьківства до суду. Це може зробити другий з батьків, опікун, органи опіки або прокурор. Розгляд справи в суді. Суд оцінює всі докази, заслуховує свідків та враховує інтереси дитини. Винесення рішення. Після детального розгляду суд приймає рішення про позбавлення батька батьківських прав або матері, якщо є на це підстави. Позбавлення батьківських прав – це крайній захід, який застосовується для захисту прав та інтересів дитини. Процедура вимагає ретельного розгляду та оцінки всіх обставин справи. Позбавлення батьківських прав, як зазначалося, це сувора санкція в сімейному праві і застосовується до батьків, які не виконують свої обов'язки щодо дітей. Право подати позов, як зазначалося, мають один із батьків, особа, з якою проживає дитина, заклад охорони здоров'я, навчальний заклад, орган опіки та піклування, прокурор, а також дитина, яка досягла чотирнадцяти років. Під час розгляду справи суд обов'язково залучає орган опіки і піклування, який надає письмовий висновок про умови проживання дитини та інших осіб, залучених У справу. Розгляд справи найчастіше підставою для позбавлення батьківських прав є ухилення від виконання своїх обов'язків. Це означає, що батьки не піклуються про розвиток дитини, її навчання, здоров'я, не забезпечують належних умов для виховання. Суд враховує всі обставини справи і може відмовити у позбавленні прав, якщо є можливість змінити поведінку батьків у кращу сторону. Позбавлення батьківських прав призводить до серйозних правових наслідків для батьків та дитини. Особа, позбавлена прав, втрачає особисті немайнові права щодо дитини, пільги та допомогу, не може бути усиновлювачем, опікуном, не має права на майнові переваги, пов'язані із батьківством, але зобов'язана утримувати дитину. Суд вирішує, з ким дитина буде проживати після позбавлення одного з батьків батьківських прав і може надати перевагу родичам або органу опіки та піклування. Ми запрошуємо вас на консультацію з юристом щодо важливого і часто складного питання позбавлення батьківських прав. Ця консультація спрямована на те, щоб допомогти вам зрозуміти підстави для позбавлення батьківських прав, як, які дії або бездіяльність можуть призвести до позбавлення одного з батьків права на виховання дитини. Процедура та порядок позбавлення батьківських прав, які кроки потрібно зробити для початку цього процесу, документація та докази, які документи та докази необхідно зібрати для подання позову до суду, тривалість процесу та можливі наслідки, як довго може тривати розгляд справи та які наслідки можуть виникнути для вас та вашої дитини. Консультацію проведе досвідчений юрист, спеціаліст у сімейному праві, який має великий досвід у веденні таких справ. Ця зустріч буде корисна для тих, хто розглядає можливість позбавлення батьківських прав іншого з батьків або хоче краще зрозуміти свої права та обов'язки у цій сфері. Якщо ви хочете записатися до нас на консультацію, це можна зробити за телефоном, який є в нас на сайті, або ж електронною поштою. Ми будемо раді бачити вас на цій зустрічі і сподіваємось, що це стане цінним джерелом інформації для вас та підтримки.